Як приготувати смачну вечерю у стилі Лейзі? Насипаю один стакан гречаної крупи у таку тару, щоб її було зручно промити. Наливаю три стакани води у глибоку тару, яка буде зручною для приготування цієї страви. Ставлю на сильний вогонь, додаю пів столової ложки солі, перемішую і накриваю кришкою. А доки вода не закипіла, встигаю промити гречку. У мене відсутнє маленьке сито для крупи, тому зливаю воду через маленьку щілинку, утримуючи крупинки великим пальцем. І для якості роблю це тричі. Відставляю це діло в сторону та дістаю заздалегідь заготовлений курячий фарш з морозильної камери. Вода вже закипіла, то викладаю ці тефтелі варитись. Одразу їх перемішую, накриваю кришкою і чекаю, доки знову закипить. Ложка поки що не потрібна. Бачу, що тефтелі закипіли, і ставлю таймер на двадцять хвилин, щоб вони добряче зварились. А паралельно набираю повний чайник води, запалюю конфорку і залишаю його на сильному вогні. Цю коробку викидаю. Тут чайник починає сваритись на мене, тому вимикаю. Заливаю заспокійливий ромашковий чай та нехай заварюється. Заодно приберу тарілки, щоб не заважали. Таймер каже, що двадцять хвилин пройшло, тому беру ложку з тарілкою і витягаю весь зварений фарш із каструлі. І в ту саму воду висипаю гречку, яку промив на початку. Добряче перемішую, накриваю кришкою і чекаю, доки закипить. А коли це відбулось, то ставлю повільний вогонь і запускаю таймер на п'ятнадцять хвилин. І одразу розминаю зварений фарш. Коли таймер продзвонів, перевіряю гречку, бачу, що вона зварилась, одразу дістаю з холодильника яйця і розбиваю три штуки прямо в каструлю. Беру виделку і добряче все перемішую. Накриваю кришкою і засікаю ще три хвилини, а після їх завершення вимикаю газ. Бачу, що все готово, лишається додати зварений розім'ятий фарш. Так само висипаю в каструлю, відставляю тарілку і все добряче перемішую. Насипаю собі порцію в ту саму тарілку, щоб не бруднити зайвий посуд. Дістаю з холодильника соуси, які мені подобаються, і заправляю все це діло за смаком. Додаю шматок хлібу, і вечеря готова. Одразу мию використаний посуд. Тепер і ви знаєте.